Виконуємо завдання 5 до параграфа 10 за підручником інформатика 7 класу авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання я буду використовувати Excel 2021, але ви можете використовувати інші версії Excel. Вибираємо пуста книга та створимо текст згідно зразка. Зразу зробимо так, щоб урок 1 був вертикально. Для цього на вкладці Основне групи вирівнювання відкриваємо цей список орієнтація та вибираємо текст угору. Ну а далі використаємо автозаповнення, наводимо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо праворуч до урок 10. Запишемо дату. Нам потрібно записати 21 січня, пишемо 21.01. Enter для підтвердження і бачите, автоматично змінив формат. Так, давайте зразу змінимо орієнтацію. Текст угору і протягуємо. Використовуємо автозаповнення. Тільки не так. В нас дата має бути з деяким кроком, тобто через тиждень. Виділяємо два одночасно дві дати і протягуємо. Тепер об'єднаємо всі клітинки, виділяємо діапазон A1, A2. І на вкладці Основної групи вирівнювання вибираємо Об'єднати та розташувати в центрі. Аналогічно для цієї клітинки. Нам потрібно нумерацію проставити. Пишемо 1, затискаємо клавішу Ctrl і також автозаповнення. Зверніть увагу, що ось тут клавішу Ctrl тримаємо. Тепер збільшимо ширину стовпця, наводимо вказівник миші на межі між стовпцями. Щоб курсор миші став як чорна двонапрямлена стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Нехай буде десь така ширина стовпця. Аналогічно для ось цих. Виділимо всі одночасно. Затискаємо ліву кнопку миші, протягуємо і змінимо ширину для них всіх одночасно. Стає однакова для них ширина стовпця. Добре, тепер виділяємо ось цей діапазон і ставимо вирівнювання посередині.
Крім цього, вам потрібно буде ввести прізвище учнів свого класу. Я думаю, вже за текстом зрозуміло. Давайте ще збережемо. Файл зберегти або зберегти, як перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці. Наприклад, з таким іменем. Зберегти. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!